Він мені написав, що пропадає зв'язок, я тебе наберу потім, але я обіцяю, я повернуся. 13 квітня я йому зранку написала: "Синочок, добрий ранок". Мені ніхто не, ну, він не відповів. І вже десь після обіду мені подзвонила невістка і сказала, що в соцмережах бачила, як хлопці потрапили до полону. А тоді на відео ми побачили, як мій син йшов там з усіма хлопцями.
У них вже не було ні їжі, ні води, ні боєкомплектів. Останній раз я з ним спілкувався 11 квітня, де він сказав, що вони або вийдуть з оточення, ну, що їх мали прийти їм на допомогу і витягнути його з оточення. <clears throat> Далі зв'язок з ним прервався, вони вже сиділи в катакомбах завода Ілліча.
Майже рік я добивалася, щоб мого сина перевели зі статусу безвісті зниклий до військовополоненого. Я в частину приносила і фотографії, які були зроблені з російських соцмереж, приносила листа, якого я отримала від сина. І, ну, було дуже тяжко. В частині казали, вплоть до того, що треба робити експертизу.
Я піднімав зв'язки з усіма друзями, які служили і в силових структурах. Його знайшли в Донецькій області в СІЗО. Потім їх почали переводити в російські тюрми, де він, я не можу зараз сказати, скільки точно він поміняв тюрем, ну, мінімум 6. Він був і в Ростові, і в Таганрогі, в тюрмах. Людина, яка перенесла ці тортури, вже більше року вдома не може оговтуватися від цього полону.
Це було відчай, це сльози. Я боялася батькам сказати, бо мене тато з мамою теж, ну, дуже переживали за нього. Вони майже його ростили, поки я була на роботі там і так далі. Дуже було тяжко, на здоров'я здалося. Але я знала, що він мені сказав, що він повернеться, і я його чекала, я його досі чекаю. Чекаю, до останнього чекаю, навіть коли вже виставляють списки, але все одно є надія, що ось-ось, а вдруг не забув номер телефону або не можуть знайти. Ну, чекаю ще 2-3 дня, мене це ще я... Хоча я розумію вже, що коли списки є, вже все.
Кожен обмін, який відбувається, ми всі дуже з надією, з такою великою надією дивимося списки, що його ім'я також там буде. Але поки що цього, на жаль, не сталося. Звісно, ми раді за тих, хто повернувся, але дуже сильно хотілося б, щоб повернення Влада також було як можна було б скоріше.